Ю-ху-ху-ху! Ю-ху-ху-ху! Та ну тебе, гонщик. Собаки мої хороші. Якесь тіло привезли. Передай привіт своєму каналу і підписчикам.
Привет. Привет, канал.
Арчі, пішли, вперед! Вперед! Пішли, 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 пішли. Арчі, Цербер, ко мне скорей! <laughs> Якийсь там, короче, мішок лежить. О, ти ж тюленчик казав, да? Ти ж казав, що ти тюленчик. Оце зараз дуже було похоже. Стой, стой, Цербер, стой!
Цербер.
О, го, ребята, го! Хто там? Собака якась іде, да? Побачили. Ну і все. На сьогодні, напевно, гаразд. Вистачить. Гона.
Бери ці штуки, будеш за них триматися, тільки зараз побачила, що тормоза.
Це тормоза.
То він їхав отак, прикинь.
Льоша, стій! Стій, тримай собак.